Е, Добрий день, скажи, будь ласка, як ти почуваєшся в таборі?
I feel good. I knew that I.
Галя, скажи, як ти почуваєш себе на посаді координатора?
Наталя, що ти можеш сказати про нашого універсального солдата Володю Ведмедя?
Ты мой солдат безумных баталий, ты мой фрегат в озерах любви.
Таня, скажи, що ти кажеш учасникам, які заходять до тебе на кухню?
Пошел вон, я не сошла с ума, пошел вон, я все решу сама, только имени моего.
Ваня, от скажи, що ти кажеш лідеру, коли ти хочеш піти на ка пе пе?
Ты не ищи меня, я люблю, люблю, больше слышишь, тебя не люблю я. Вся любовь осталась где-то.
Володя, розкажи, будь ласка, як ти добирався з Ворохти в наш табір?
Діма, от розкажи нам, як ти почуваєшся на посаді лідера?
Я звезда, как тяжело быть звездой. Я звезда, как тяжело быть звездой.
Е, Володя, скажи, е, що ти кажеш своїм сусідам по кімнаті, коли приходиш з свого нічного чергування?
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Женя, уяви ситуацію. Ти приходиш в магазин, а для тебе є підвішена кава. Твоя реакція? Коля, що ти робиш, коли під час табору до тебе телефонують з роботи?
Я не беру трубку, мне не до тебя. Я не беру трубку, мне некогда, да. Прости, но я не отвечу на все твои звонки. И вместо голоса моего ты услышишь гудки.
Деня, скажи, що ти чуєш, коли до тебе говорить лідер?
Леся, скажи, з яким відчуттям ти повертаєшся з нашого туалету?
А я иду такая вся, в Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся, в Дольче Габбана, ла-ла-ла.
Е, Софія, скажи, будь ласка, як ти відпрошуєшся в лідера помити голову?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я.
Єва, скажи, як ти почуваєшся сьогодні після вчорашнього сходження на Говерлу?
Ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом, ты разбиваешься, но едва.
Е, Вася, скажи, яке твоє життєве кредо?
Хакуна Матата. Золотые слова.
Хакуна Матата. Знай свои права.
Набит желудок и пуста голова. Закусил слегка, и жизнь легка. Хакуна Матата.
Рома, скажи, будь ласка, що ти плануєш робити на наступний тиждень після табору?
На недельку до второго я уеду в Комарово, сам себя найду в пучине, если часом затону.
Віта, що ти відчуваєш, коли закінчується робочий день на кухні?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх.
Е, Вася, скажи, твої побажання на наступний рік табору «Пріоритет», «Пріоритет дві тисячі сімнадцять».
Миллион, миллион долларов США. Жизнь будет хороша, будет хороша.
Іра, розкажи, що ти відчуваєш зранку, коли просинаєшся?
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно.
Ілля, скажи, яке твоє очікування від бенкету?
На тому ранде, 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 рандеву змінила моє життя, ти з ніг і на голову.
Слава, розкажи, будь ласка, про тваринок, які живуть у твоїй кімнаті.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан.
Люба, скажи, як ти вночі з дівчатами ходиш в туалет?
Таня, що ти відчувала, коли піднімалася на Говерлу?
Сдаться ты всегда успеешь, но для счастья много
Віталік, продемонструй, будь ласка, частину нашої зарядки.
Роксолана, як ти просиш свого учасника заспокоїтися?
Я прошу тебя, успокойся, успокойся, успокойся. Что ж ты неспокойная такая?
Любчик, скажи, яка твоя улюблена страва?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Настя, як виглядають твої учасники зранку, коли проснулися?
Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика.
Паша, скажи, що ти чуєш, коли твої учасники вечором пішли спати?
Ваня, розкажи, яким ти був у дитинстві?
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде.